Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я до вас з черговим дуже простим та швидким рецептом. Якщо вдома не виявилось хліба і немає бажання його пекти або ж йти купувати у магазин, тоді можна напекти буквально за двадцять хвилин ось таких ароматних і в тому числі корисних житніх коржиків. Для початку у миску виливаю двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Кефір у мене кімнатної температури. І сюди ж додаю, тут у мене по пів чайної ложки цукру та солі. І трошки перемішаю. Далі нам знадобиться житнє борошно, я вже його просіяла, до нього додаю півтори столові ложки просіяного борошна пшеничного. Сюди ж додаю пів чайної ложки соди. І можна додати ще будь-яких приправ до свого смаку. У мене це будуть італійські трави, я взяла одну чайну ложку. І все перемішаю. Тепер поступово сухі інгредієнти додаю до кефіру. І буду для початку вимішувати вінчиком, ну а далі потрібно буде замішувати тісто вже руками. Після того, як я повністю вмішала всі сухі складові, додаю олію обов'язково без запаху, потрібно дві столових ложечки. Її вмішую і цим самим закінчую заміс. В результаті у нас має вийти ось таке м'якеньке однорідне тісто, яке абсолютно не липне до рук. Тісто я переклала на робочу поверхню і тепер потрібно сформувати з неї ковбаску. Робочу поверхню я нічим не змащувала, оскільки тісто не липне. Ну а далі потрібно поділити її на декілька частин, залежно від того, скільки плануєте зробити коржиків. У мене вийшло п'ять частинок, і тепер з кожної частинки нам потрібно сформувати круг. Можна це зробити за допомогою качалки, я зазвичай роблю ось так просто руками. Готове ось приблизно має бути ось така товщина. Таким чином формую всі наступні. І сформовані коржики я вже переклала на деко з пергаментом, далі виделочкою добре кожен наколюю. Для змащування нам знадобиться олія, я взяла оливкову і до неї додаю дрібку сухого чеснику, саме сухого, оскільки свіжий буде просто горіти. І добре перемішаю. Підготовленою намазкою змащую поверхню. Тепер відправляю випікатися. Духовка в мене вже розігрілась до температури двісті градусів. Орієнтовно по часу нам знадобиться близько п'ятнадцяти хвилин, але тут уже враховуйте особливості своєї духовки. Ось і все, буквально п'ять хвилин на заміс тіста і п'ятнадцять хвилин на випікання, і наші житні коржики готові. Вони чудово підійдуть до перших страв, а також можна використовувати як звичайний перекус. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.